Ви в ефірі.
Зараз дві хвилинки. Вона вже йде.
Добрий день.
Добрий день. Так, шановні колеги, розпочинаємо роботу нашої комісії. Порядок денний у нас є затверджений, додаткових питань у нас немає, тому прошу вас, Галина Казимирівна, по першому питанню.
Можна мені порядок денний, щоб я глядала? О, дякую.
Зелений континент.
Е, Зелений континент про прийняття з власності ПРАТ Т В К «Зелений континент», власність Львівської міської громади об'єкта нерухомого майна. Мова йде про будівлю, в частині якої функціонує гуртожиток, в іншій частині є офісні приміщення, враховуючи те, що будівлі гуртожитку треба надати відповідний статус і забезпечити в подальшому можливість приватизації і функціонування як житлового будинку, пропонуємо, є дві адреси затверджені, є всі підстави для прийняття власність громади з подальшим створенням О С Б Б, оскільки ми не можемо мати на балансі житлові будівлі, але для завершення цих всіх юридичних процедур пропонуємо такий проект ухвали.
Ну, я додам, оскільки я є акціонером цього підприємства, в мене, звичайно, є конфлікт інтересів, але я прошу членів комісії підтримати цей проект ухвали, тому що це багаторічна історія, яку ми можемо закінчити. Точно кажу, що кожен мешканець того гуртожитку отримав все, на що він розраховував, сантиметр в сантиметр. Конфліктів немає, всі задоволені і всі з нетерпінням чекають цього рішення. Тому я ставлю даний проект ухвали на голосування. Я утримуюся, вас прошу підтримати.
Добрий день. Радий вас бачити всіх.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Можна мені ухвалу?
Е, наступне питання про...
Наступне питання в нас.
Можна я свої всі доповім, якщо можна?
Якщо Інна Василівна не заперечує.
Так, так. Не заперечую, добре.
Е, наступний проект ухвали про право оперативного управління. Ми м, завершуємо процедури впорядкування прав власності на майно наших територіальних медичних об'єднань. Зараз мова йде про друге територіальне медичне об'єднання. Ми передаємо їм на праві оперативного управління всі будівлі, якими вони зараз користуються. Тобто це є Чупринки, Київська, Стецька, Предра, Ужгородська, Єфремова, Снопківська, Паркова, Варшавська п'ятдесят шість, Чорновола і Лінкольна.
Зрозуміло, дякую. Угу. Є в когось якісь запитання по даному проекту ухвали? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання про надання згоди на прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартир номер п'ять, одинадцять, тридцять дев'ять, сорок чотири, вісімдесят один, вісімдесят вісім на вулиці на Нивах одинадцять від Служби безпеки України. І до нас звернулася Служба безпеки України про е, додаткові е, квартири за цією ж адресою. Я, якщо можна, з голосу внесу зміни для того, щоб вже не готувати наступну ухвалу.
Ну, в мене питань немає, може, у когось немає. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
І наступне питання про передачу в державну власність нежитлових приміщень будівлі на вулиці Хотинській, один. Е, ця е, будівля...
А це що це?
Прошу? А, то з іншої ухвали.
Ага.
Е, на Хотинській один це будівля, яка перебувала в оренді в Службі безпеки України. Ми в вересні двадцять першого року прийняли ухвалу про надання згоди на передачу її в державну власність. Служба безпеки України від оренди цієї будівлі відмовилася. Є розпорядження Кабінету міністрів, згідно з яким держава погоджується прийняти цю будівлю і передати у нас немає звукозапису?
Є.
І передати одній з державних структур.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Я утрималася, я не.
Володя і Яна двоє за. Хто утримався? Тетяна, Тетяна утрималася.
Угу.
Рішення прийнято.
Наступне питання. Е, Це все?
Все, дякую.
А є ось це питання, воно в нас
Є ще внесення змін про право оперативного управління.
А, ага,
так,
П'ята.
та-та-та-та-та.
шосте та порядок денний.
Шосте.
П'ята, п'ята.
Е, це є...
Ні, ні, п'яте. А не чи п'яте, чи
Про...
Так.
шосте?
Я пропустила про внесення змін е, до ухвали про оперативне управління. Мова йде про перше територіальне медичне об'єднання. Ми дооформили право власності на трансформаторну підстанцію площею чотирнадцять і один квадратний метрів на вулиці Миколайчука, дев'ять Б.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Утрималась.
Хто утримався?
Це за підсумком.
Тетяна. Так, рішення прийнято.
Це за підсумками минулої сесії, то що ви купляли, так?
Е, ми передавали...
Передав.
Ні, ні, ми викупляємо на цій сесії котельню, ми ще не приймали про оперативне управління.
Дві хвилини.
Наступне питання про визнання приміщень на вулиці Скорини шість А допоміжними. А, Це питання розглядала комісія по допоміжних приміщеннях стосовно визначення правового статусу. А, Було звернення м, об'єднання співвласників цього будинку, які пропонували визнати це приміщення допоміжними на Скорини шість А. Відповідно, на підставі рішення комісії ми підготували проект ухвали, а також, звісно, звернення О С Б Б Скорини шість А.
А що саме там от в цьому? Тому що думаю, там йде якби його зняття і плюс знищення, це що мова йде?
Ні, це не знищення. Це є, м, е, це, ну, це приміщення, воно зараз перебуває в договорі оренди, зареєстроване на сьогодні.
І воно потім перейде якби в користування.
У власність О С Б Б.
Користування О С Б Б, користування, ну і власність, тобто спільну
А, ну, так.
У власність. Це, це аналогічне ми мали, це вже є.
сумісну власність. Це буде як допоміжне приміщення всіх власників, співвласників будинку.
Так, ну це ми проходили, це вже друге таке приміщення. Перше було по Коса-Анатольського чотири.
Так.
Це наша ця комісія, так?
Так, так, так.
Так, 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 так. Це вже, ну, напрацьований шлях, яким чином передавати
Це не підвал.
Це
приміщення.
Ну, це фактично перший поверх.
кла- класне рішення, підтримайте його, будь ласка.
Півпідвал.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Знаєш, що фотографію ми зараз хоча б взагалі ухвала була?
Ну, ми скидаємо фотографії завжди.
Ми було попередній раз на попередньому цьому.
Була, ми її переносили там.
Ми вже переносили було її.
Про включення до переліку другого типу і надання в оренду приміщень на Весняній. Це звернувся наша комунальна установа «Трудовий архів».
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Так. Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу надання в оренду на Мельника сім. Це звернувся наш ліцей номер п'ять а, імені Кукурудзи. М, Суть в тому, що у них в освітнього закладу є труднощі з укриттям, і в цьому приміщенні, яке поруч, вони хочуть зробити собі укриття для е, учнів.
Угу.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Ось що значить, коли комісія опрацьовує до порядку, до початку комісії всі питання, то вона швидко все голосується.
Е, в мене є питання, бо до мене зверталися від громадської організації.
Ще було два питання. Ще два питання.
Е, але поки Інна Васильівна, е, по Роксолани двадцять чотири.
Угу.
Наскільки я знаю, ті приміщення, вони вже розіслані листи на комунальні установи наші, чи воно їм не потрібно.
А на наші всі структурні підрозділи надіслані, ми не на установу, ми скеровуємо, як правило, на заступників, і вони тоді по підпорядкованих розсилають, чи є комусь потреба в цих приміщеннях з наших міст.
Яка там ситуація? Угу.
На сьогодні, відповідно, два наші підрозділи розглядаються. Є а, підрозділ е, Валі Бартошик стосовно влаштування там а, одного з ЦНАПів на цьому мікрорайоні, а, а також по напрямку, по другому напрямку культури, де Наталія Бондар.
Угу. Ну, наскільки мені відомо, ще з попередніх років там тягнулися судові справи.
Дуже довго, так.
Але коли ще начальником департаменту гуманітарної політики було якби досягнуто попередньої домовленості щодо облаштування там реабілітаційного центру.
Ще досі не Так, планувалося створення, так, я була на цій зустрічі, планувалося взагалі створення нашого комунального підрозділу, нашого такого комунального чи установи, чи підприємства, яке буде, власне, і а, створювати там такий реабілітаційний центр, якого, в принципі, у Львові немає.
Чи вам відомо це? Угу.
Ось, ну, напевно, можна з нашими гуманітарними а, інституціями це питання піднімати. Я підніму з колегами це питання.
Та, бо є хлопці, які пройшли фронт, які мають е, е, медичні навики і в, якраз в тій сфері мають бажання би цим займатися.
Потреба, так, я розумію, так.
Просто в них є проблема з утриманням приміщення.
Заходьте, ми вже закінчуємо хвилину.
І вони там місцеві, бо зараз вони займаються аж в Дрогобицькому районі, е, цей реабілітаційний центр, і вони самі на Левандівці проживають. Їм би було цікаво це проводити на місці.
Я підніму це питання і тоді на наступній комісії будемо голосувати.
Так, у нас ще два питання по порядку денному. <clears throat> Це звернення управління комунальної власності щодо приміщень, які орендує Твердун Іван Михайлович, це творчий працівник, спілка художників. Ставлю на голосування щодо підтримки цього звернення від управління про надання творчому працівнику приміщення. Це Твердун Іван Михайлович, Тарнавського, двадцять три. Хто за?
Mm.
Дякую, рішення прийнято. Наступне аналогічне звернення, теж творчий працівник. Це мова йде про а, пана Гарбуза Романа Степановича, про адресу вулиця Хотинська, дев'ять. Теж творчий працівник. Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний вичерпано, комісія завершена. Всім дякую.
Сім, так, сім.
Комісія сім? А, сім хвилин сесії. Я думаю, комісія.
Теж дуже.